Вітаю, я Денис Бігус, і нам треба поговорити про наш останній ефір, тому що після нього полум'я, звинувачення від голови Укравтодору Олександра Кубракова, скандал, інтрига, аудіолистування – все як ви любите. Без жартів, у пана Кубракова серйозне звинувачення. Фактично він стверджує, що ми повертаємо корупційні схеми в Укравтодор і працюємо на корупціонерів. Воно, звісно, якщо слухати фігурантів наших розслідувань, то на кого ми лише не працювали, там за останній рік буде і Коломойський, і Зеленський, і Порошенко, і ще бозна хто. І якби бодай хтось з цього переліку був правдою, то дідька б ми шукали гранти. Це, в принципі, настільки типова реакція фігурантів, що і емоцій не викликає, але тут реально особливий випадок, на нього потрібно відповісти. Коротко для тих, хто все пропустив. Вчора ми опублікували розслідування про переплати, які Укравтодор закладає у мільярдні тендери на будівництво доріг. Там все доволі просто організовано. За новою концепцією Укравтодору найбільші тендери на дороги отримує дуже обмежене коло найбільших компаній. Кошториси цим компаніям встановлює сам Укравтодор, і ціна, за якою він дозволяє цим компаніям продавати собі Укравтодору асфальтобетон, м'яко кажучи, дуже завищена. Звісно, компанії, отримавши такий подарунок, купують асфальт за ринковою, дешевою ціною, купують на якусь власну фірму-посередник, потім перепродають собі вже по укравтодорівській ціні, отримують значний додатковий прибуток. Бюджет отримує переплату. Є два варіанти, чому це стало можливим. Або Укравтодор гадки не має, яка ринкова ціна на асфальтобетон, і тоді є питаннячко. Або навпаки, навмисно платить більше, і тоді теж є питаннячко. Обидва питання вкрай прості. На жодне з них у своїй відповіді пан Кубраков не відповів, а ціна цих питань – мільярди переплати, тому що асфальтобетон – це більша частина усіх видатків на дорожньому будівництві, і переплачувати за нього – це дуже боляче для бюджету. А ще в ефірі є, і це важливий момент, епізод про радника пана Кубракова Вадима Олійника, який створив компанію консультанта і з посади радника голови Укравтодора намагався зробити комісійні з компаній за їхню перемогу на тендерах Укравтодору, що абсолютно точно за межею конфлікту інтересів і здорового глузду. Оце коротко зміст нашого ефіру, лінк на нього, мабуть, під цим відео. Відповідь директору Укравтодору полягає в наступному. Це розслідування вигідне керівнику Української дорожньої асоціації Артему Гриненко. На підтвердження цього він публікує фрагменти розмови Гриненко з вищезгаданим своїм радником Олійником, в яких Гриненко сам дуже яскраво про це говорить.
Бери, блядь, взятки, все главы Укравтодора брали. Ну, блядь, не выкидывай с рынка наши компании, другие компании. Вот что он сделал.
Ми про цей запис детальніше поговоримо за кілька хвилин, а зараз загальна суть. За цими записами Гриненко абсолютний негідник. Женіть його, Олександра, з дорожнього будівництва і вперіщіть навздогін дрючком. А якщо можете посадити, саджайте. Без сарказму.
Ніколи в очі не бачив пана Гриненко, але навіть за цими короткими фрагментами він корупційний чорт. І його на постріл не можна підпускати до бюджетних коштів. Але бачите, Олександре, яка справа? Зараз біля бюджетних коштів ви і ефір ставив питання про ваші переплати цих самих бюджетних коштів, причому у мільярдному масштабі. Ви цей момент у відповіді якось проігнорували, а шкода, справа була саме в цьому. Однак ми про це ще поговоримо наостанок, а зараз треба ж якось коментувати звинувачення і плівки. Отож, шоу-тайм! Розмови дуже сильно порізані на фрагменти, але наскільки я з цих фрагментів розумію, цих розмов дві. Записи веде радник Кубракова, той самий Вадим Олійник, якого чомусь вирішили не титрувати, а представити анонімною небайдужою людиною. Один раз він розмовляє з Гриненком, інший з Мариною Ансіфоровою, журналістом, яка готувала ефір. Історія розмови з Мариною така. Після того, як вона під час підготовки попитала Олійника про його діяльність, він так не хотів потрапити до ефіру, що прийшов до неї з течкою на самого Кубракова і пропозицією домовитись. Не домовились, ну і не могли, в принципі, ми не міняємо одного фігуранта на іншого, огрібають обидва. Але, зазначу, у порівнянні з переплатами в Укравтодорі в тій течці все одно нічого цікавого. Більшість фраз самого Олійника на цих записах – це саме спроби домовитись, щоб його не показали. Я так розумію, він про це ж говорить з Гриненко, з'ясовує, що той теж нічого з нашим ефіром не вирішує і потім з повинною записами біжить назад до Кубракова. До речі, Олександре, випніть його, він ненадійний, він вас здавав. Але тут ви маєте всі підстави питати, чому радник Кубракова взагалі йде щось обговорювати з Гриненко? Хороше питання зараз буде. Якщо я розумію увесь комплекс претензій, які висуває пан Кубраков на підставі цих записів, то вони такі. А. Розслідування діяльності пана Кубракова вигідно пану Гриненко. Б. Пан Гриненко знає про підготовку цього розслідування. В. Пан Гриненко якимось чином впливає на те, що з'являється в нашому ефірі. Я почну з останнього якнайбільш серйозно. Якщо коротко, то жодна людина в світі не має впливу на наші ефіри в тому контексті, який закладає в свої претензії пан Кубраков. В принципі, про це достатньо запитати пана Олійника, який же ж от намагався на цих плівках щось порішати із журналістом, із Гриненком цим. Повертаючись до хорошого питання, чому з Гриненком? Тому що я не маю жодних сумнівів, що Гриненко ходив, надував щоки, намагався прорішати щось своє і розповідав, як він на щось впливає. Мутний чорт. Це моє враження за тими ж фрагментами аудіо, ну і за життєвим досвідом. Він не перше в моїй практиці джерело і не останнє, яке себе так поводить. Просто про одних я чув, коли їх слова мені переказували, а тут, от, бачите, наживо.
І тут ми переходимо до блоку Б. Пан Гриненко дійсно знав, що розслідування готується. Власне, це галузевий матеріал, а не короткий репортаж. Він робився зо два місяці, і про те, що він готується, знала вся галузь. А пан Гриненко, він, як не крути, голова профільної асоціації в цій галузі. Він виступає коментатором в цьому матеріалі. І більше того, він джерело контактів учасників ринку, з багатьма з яких потрібно говорити. І так, вони навряд чи хороші хлопці, але це дорожнє будівництво. Туди хороших ніколи не завозили, ну і, як бачимо, зараз теж не підвезли. Чи був пан Гриненко одним із джерел контактів у галузі та даних про ситуацію? Так. Чи будується ефір на його словах? Ні. У Гриненка і інших учасників ринку без сумніву є якісь свої зацікавленості. Вони завжди є. Тим більше тут сфера така. Але основою ефіру є документи, а не образи та заяви. І моя цікавість максимально чітко сформульована в тому ж ефірі. Чому йдуть завищення цін? Про це пан Кубраков мовчить. Щодо Гриненка я хотів би зупинитися ще ось на цьому фрагменті.
Ну, они обращаются к нам в ассоциацию, мы же сотрудничаем с нашими грошима, это мы как партнеры, это же не мои наемные, они круче, чем я. Я им даю информацию, снабжаю их информацией, они пишут материал. Ну, я могу их попросить, они для меня делают исключение, потому что я информирую их о всей ситуации дорожного отрасли. Я могу попросить, и они мне помогут.
Тут мова, вочевидь, іде про сайт «Наші гроші». Попри таку ж назву, як і в програмі, це інша редакція. BihusInfo точно не співпрацює ні з ким з джерел, як партнери. І попросити ні про що нас не можна. Інформацію надати можна, але вона проходить перевірку і редактуру. Власне, сайт «Наші гроші» теж брав участь в підготовці матеріалу. Он, пан Кубраков в курсі, ми листували з цього приводу, але на ефір в них теж впливу не було. І вони попросити також ні про що не можуть.
Мене атакували особисто, тому що Укравтодор вперше за історію України не прогнувся перед правилами кримінального дорожнього бізнесу.
Така справа, Олександре. Я не сумніваюсь, що ви заважаєте багатьом поганим людям. Просто водночас ви допомагаєте іншим поганим людям. Як я сказав в ефірі, це ключова проблема. Ми бачили мотивацію Гриненка, нема питань, саджайте його, бажано з вашим радником Олійником, їм там буде про що в камері поговорити. Я можу навіть якось припустити, що всі будівельні компанії в країні, окрім півдесятка ваших улюбленців, це кримінальний дорожній бізнес, а ваша п'ятірка найкраща. Окей, але чи не можна перестати переплачувати своїм найкращим? Так, треба покоментувати якісь фрази з аудіо, вони просто всі, в принципі, вкладаються у вище описані пункти.
Там, де Гриненко обіцяє відмазати Олійника від потрапляння в ефір, я пропущу, ну, тому що за фактом, Олійник в ефірі. Хоча голова Укравтодору це трактує як боже збав вплив чомусь.
Они взяли интервью, и будет этот материал в бигусовском расследовании, которое, после которого, скорее всего, Кубракова уволят. Кубракова не звонят, они каждый день за ним следят, с камерами ходят.
А, ну це я знаю, там, да, він писав.
Ну, они ему звонят.
Що там ще? Пакет фантазій Гриненка про те, як Кубракова звільнять чи як за ним шпигують. Ну, складно коментувати якісь фантазії, і взагалі тут складно щось сказати. Не та тема, знаєте, щоб стежити з камерами. Це ефір про папірці і документи, і знову ж таки, все в ефірі. О, ось це.
Могу тебе сказать точно, что я не буду э, финансировать какие-то статьи, которые должны были выйти против вас. Я этого делать не буду. Бигус будет расследование.
Пан Кубраков бачить тут плани по замовленню матеріалів після, хоча ніби в цитаті ж йдеться про протилежне, але за великим рахунком, що там хто робить після ефіру, я проконтролювати жодним чином не можу. Мій клопіт і моя перемога в тому, що моя редакція ніколи не мала, не має і не буде мати жодних фінансових відносин ані з джерелами, ані з фігурантами. А все, що потрапляє до ефіру, визнано нами цікавим і важливим. Тут все дуже просто. Ну, все в принципі. Решта там це, виявляється, журналіст говорила з Гриненко, ну, так він коментар давав. І далі все йде скиглення Олійника, як би йому не опинитись в ефірі. Місцями доволі смішне. Коментарі скінчились. Хочу привітати пана Кубракова з ефективною, реально ефективною медійною атакою. Я чудово розумію, що це відео навряд чи подивиться бодай десять відсотків аудиторії його полум'яної заяви, яку ще й розігнали кругом. Однак давайте, щоб його маленька медійна перемога не перетворювалась на велику бюджетну поразку, повернемось наостанок все ж таки до суті. Олександре, як бачите, говорити, коли ти впевнений в своїй правоті, дуже просто. От я тільки що це робив. А ви мовчите. Давайте ви зробите так само і прокоментуєте переплати. Ну, їх же видно. А ще краще відкрийте документацію повністю. Це ж не секретно. Це ваш великий дорожній проект. Ви ним пишаєтесь, ви захищаєте його з усіх сил, ви впевнені в своїй правоті. Клас. Відкрийте документи, опублікуйте ті самі кошториси. Нехай всі подивляться, скільки коштують дороги, на ремонт яких у вас закладено сотні ярдів. І, можливо, виявиться, що там є на чому зекономити відсотків так десь на п'ятнадцять-двадцять.